Так, значить, лекція номер два. Мова програмування Visual Basic. Розглянемо перше поняття, поняття про об'єктно-орієнтоване програмування. Ми вже з вами, розглядаючи дисципліну до фаху, з'ясували, що е, на сучасному етапі розвитку найбільш е, поширені і розвинені це мови програмування об'єктно орієнтовані. Значить, у процесі все більшого ускладнення апаратного забезпечення розробникам досить важко зберігати якісь створення програм. Поява нових об'єктно-орієнтованих принципів програмування певним чином знімає гостроту проблеми. Значить, об'єктно-орієнтоване програмування – одна з парадигм програмування, що розглядає програму як множину об'єктів, які взаємодіють між собою. Далі. На відміну від традиційних поглядів, за якими під програмою розуміли набір програм або підпрограм, або перелік інструкцій комп'ютера, об'єктно-орієнтовані програми можна вважати сукупністю об'єктів. Відповідно до парадигми О О П, об'єктно-орієнтованого програмування, кожен об'єкт здатний отримувати повідомлення, обробляти дані та надсилати повідомлення іншим об'єктам. В об'єктно-орієнтованому програмуванні акцент зроблений на модульності програм. Крім того, використано кілька технологій від попередніх парадигм програмування, зокрема успадкування, інкапсуляція і поліморфізм. Розглянемо фундаментальні поняття об'єктно-орієнтованого програмування. Значить, клас це образ об'єктів з однаковим набором подій, методів і властивостей. Об'єкт – одиниця даних і основних елементів об'єктно-орієнтованого програмування. Клас визначає абстрактні характеристики деякої сутності, включаючи властивості самої сутності і дії, які вони, яка вона, які вона здатна виконувати, її методи. Таким чином, клас використовується для того, щоб визначити структуру об'єктів. Властивості і методи класу разом називаються його членами. Ну, наприклад, наведемо такий приклад. Автомобіль може Характеризуватися рисами, притаманними всім автомобілям. Зокрема, належність до окремої марки, принципам руху, побудовою двигуна, наявність кузова тощо. Як правило, клас має бути зрозумілим для непрограмістів, що знаються на предметній області. Згідно з визначенням класу, об'єкт – це окремий екземпляр класу. Та клас автомобілів відповідає всім автомобілям шляхом опису їх спільних рис. Об'єкт Mazda шість, наприклад, є одним окремим автомобілем, певним варіантом значення характеристику класу. Е, автомобілі мають кузов, Mazda шість має чітко виражені контури кузова із спортивним стилем. Об'єкт Mazda шість є екземпляром класу автомобілів. Далі, як уже зазначалося, кожен об'єкт характеризується певними параметрами, які можна поділити на три категорії: події, методи, властивості. Значить, давайте розглянемо кожну з них більш детальніше. Подія – це зміна властивостей об'єкта, взаємодія між об'єктами, створення нового об'єкту або вилучення існуючого. Кожна подія містить оцінки часу, що вказує, коли вона відбувається і місце, де вона відбувається. Прикладом подій може бути натиснення на клавішу персонального комп'ютера, клацання мишею на кнопці діалогового вікна програми, руху миші тощо. Будь-яка подія ініціює виконання певного програмного коду. Далі йдемо. Так. Так, далі. Що ж мене переходить? Значить, подія є первинним елементом, який породжує ланцюжок дій, звернення до методів, зміну властивостей тощо. Щоб визначити подію, необхідно записати код програми. Об'єкти генерують визначені події та виконують дії у відповідності до певні події. Події схожі на повідомлення, які отримують об'єкти один від одного. Метод – це дія, що може здійснюватися самим об'єктом і надоб'єктом. Реалізується у функції або процедурі, що дозволяє під час роботи програми отримати або змінити значення властивостей об'єкта. У зв'язку з визначенням методу наведемо визначення функцій і процедури.
Значить, функція чи процедура – це послідовність операцій, яку потрібно виконати багато разів у різних місцях програми. Можна скористатися синонімом підпрограма, але є відмінність у призначенні функцій і процедури. Значить, функція підпрограма, що оперує одним чи більше значенням. Після проведення обчислень повертається управління програмі, яка її викликала, і повертає певне результуюче значення. Процедура – це підпрограма, що виконує певне завдання або групу завдань, як і окрема команда меню, програма без обов'язкового повернення основній програмі результуючого значення. Значить, для всіх класів об'єктів є набори методів. Наприклад, оскільки Mazda шість автомобіль, він може їздити швидко, тому їздити є одним із методів об'єкта Mazda шість. Він може мати інші методи, зокрема, гальмувати або стояти. У межах програми використання методу має впливати лише один об'єкт. Усі автомобілі можуть їздити, але потрібно, щоб їздив лише один окремий автомобіль Mazda шість. Обмін повідомлення в О П, виклик методів об'єкту. Властивість – це параметр, значення якого визначає зовнішній вигляд функції, можливості та інші характеристики об'єкта. Кожен клас об'єктів має свій перелік властивостей, а кожна властивість має відповідне значення. Для різних об'єктів воно може бути різного типу. Усі властивості кожного об'єкта мають значення за замовчуванням. Стан – це сукупність властивостей об'єкта в поточний момент часу. Кожен об'єкт завжди знаходиться в якомусь стані. Під впливом подій об'єкти переходять з одного стану в інший. У деяких випадках клас може мати підкласи. Наприклад, клас автомобілі може мати підкласи легкові автомобілі і вантажівки. У цьому випадку Mazda шість буде екземпляром підкласу легкові автомобілі. Підкласи успадковують властивості і поведінку своїх батьківських класів і можуть вводити власні властивості. Наступне – інкапсуляція. Значить, інкапсуляція – це процес приховування деталей про роботу класів від об'єктів, які їх використовують або надсилають їм повідомлення. Так, наприклад, клас автомобілі має метод їздити. Реалізація цього методу описує, як саме має відбуватися їзда, наприклад, спочатку завести двигун, потім зрушити з місця. Водій автомобіля Mazda шість не повинен знати, як він їде. Інкапсуляція досягається визначенням, які класи можуть звертатися е- Водій автомобіля Mazda не повинен знати, як він їде. Інкапсуляція досягається визначенням, які класи можуть звертатися до членів, властивостей і методів об'єкта. Унаслідок цього кожен об'єкт надає кожному іншому методу певний інтерфейс. Інтерфейс тут члени, властивості, методи об'єкта доступні іншим класам. Інкапсуляція потрібна для того, щоб запобігти застосуванню користувачами інтерфейсу тих його частин, які швидше за все будуть змінюватися. Це дозволить полегшити внесення змін без потреби, змінювати і користувачів інтерфейсу. Наприклад, інтерфейс може е, гарантувати, що різні модифікації автомобіля Mazda шість можуть додаватися лише до об'єктів класу автомобіль програмним кодом самого класу. Часто члени класу властивості, методи позначають як публічні, захищені і приватні, визначаючи, чи доступні вони усім класам, підкласам або лише класу, якому їх визначено. Далі, поліморфізм О П – це залежність методів від класу, в якому цей метод викликається, тобто два або більше класів можуть реагувати в різний спосіб на однакові повідомлення. Наприклад, якщо автомобілю потрібно їхати, то його водій почне заводити двигун. Якщо те саме потрібно зробити велосипеду, то його водій почне крутити педалі. Абстрагування. Значить, абстрагування – спрощення складної дійсності шляхом моделювання класів, що відповідають проблеми, і використання найприйнятнішого рівня деталізації окремих аспектів проблеми. Наприклад, автомобіль Mazda шість більшу частину може розглядатися як автомобіль, а коли потрібно отримати доступ до інформації, специфічної для легкових автомобілів, як легковий автомобіль або предмет властивості при підрахунку розміру власності його водія. Модульність – це принцип програмування, основна ідея якого полягає в реалізації обчислювальних процесів у вигляді окремих програмних одиниць, модулів і звернення до цих модулів інших програмах з передачею даних, необхідних для обчислювального процесу. Модульне програмування дозволяє зменшити обсяг вихідних текстів програм, зробити їх більш прозорими, прискорити написання і тестування програм, зменшити витрати на супровід і експлуатацію програми. Далі йдемо. Витрати на супровід програми.